Audio Jungle.
Доброго вечора. Сьогодні буду готувати делікатес ікра щуки засолена. Метод засолки буде аналогічно, як червону ікру засолюють. Першим ділом ми включаємо водичку, кип'ятимо, щоб промити. Промити ікру, від'єднати її від оболонки. Поставимо зараз водичку, вона закипить. Приємного перегляду. Все побачите. Водичка така закипівша. От не прям кип'яток, закипівша. Ми зараз опускаємо ікру, щоб вона трошки побула в кип'яченій воді. Бачите, вона розбухати буде зараз. Потрошки, потрошки викладаємо. Зверніть увагу, вона біліє чуть-чуть. Но потім вона назад верне свій колір. Все добре. Так. Зараз ми будемо її мішати. Чуть-чуть. Щоб очистити ікру від плівки, використаємо дві ложки. І ось цю плівочку ми всю будемо вибирати. Процес, звичайно, трошки довгий, але в той же час вийде дуже шикарна на виході ікорка. Так, поки вона, вона зараз в кип'яченій воді, можна сказати, навіть вариться. Ось, дивіться, яка велика пліва. Так. Отак її беремо. І сюди. Так, за допомогою ложки ми забираємо ці всі плівочки, які вдається виловити і від, від'єднати від ікри. Ікорка вже набухла, вона вже, можна сказати, і сама по собі відділяється, але цю плівочку потрібно вибрати. От, наприклад, ось тут такі, бачите, великі частини непотрібного. Ми їх відділяємо і від в сторонку.
Ось таким методом відходів набагато менше. Якщо, наприклад, брати сито, багато пошкодиться ікринок. А так як це делікатес в нинішній час, то мусимо трошки побавитись. Так, по можливості вибрали всю пліву, таку кількість. Зараз буду промивати під проточною водою. Теплою, ну можна навіть сказати, чуть гаряченькою. Ось так помішуємо, помішуємо. Ікра осідає, весь бруд піднімається наверх. І ми його зливаємо. Бачите, ікра внизу, бруд зверху. Знов. І так робимо раз п'ять. Помішуємо. Бачите, ікра в нас осідає, водичку ми зливаємо. Брудну. Знов. Я повторюю, так раз п'ять. Все, щоб ви розуміли, я промив раз п'ять-шість. Можна до десяти. Але я дивлюся, що вже досить. Перед засолюванням ми її сушимо. Зливаємо воду на сито. Ось так. Постоїть, стече.
Ну що, ікра щуки готова до засолювання. Зараз будемо робити розчин сольовий. Поставив чайник. Зараз закип'ятиться. На цю кількість ікри два літра, я трошки більше залив, два літра буде досить. Помішую і додаю сіль. Перевіряю на вміст солі в розчині з допомогою картоплини чищеної. Так, маловато води. Картоплина повинна сплисти на поверхню. От коли вона спливе, тоді, відповідно, наш розчин придатний для засолювання ікри. Ну, якщо ми додамо чуть більше солі, нам просто промити прийдеться ікру на один раз більше. Так, картоплина сплила. Супер. Розчин готовий. Так, засікаємо час. Зараз дванадцять двадцять п'ять. І перевертаємо сюди обережно. Отак. Вона вся туди лягла. Все. Проходить засолювання. Розчин сольоний, ікра пливає. Легенько помішуємо.
Ми будемо її солити п'ять-сім хвилин, не більше. Ікра, бачите, зверху опустилась на низ. Ще помішаю. Вона просолюється. Підготовка сита для промивки ікри. Помиємо ситечко, щоб ми ікру промивали. Засолювання закінчилось, будемо промивати. Так, зливаємо в сито. Набираємо водичку в каструлю, викидаємо ікру. Ми її промиваємо. Я думаю, два рази. Досить. І знов в сито. Ось. Так, залишаємо її на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вона стекла. Ну, можемо навіть спробувати. Вона вже посоляна. Ну, щоб ви розуміли, дивіться. Просто шик. М-м, смакота. Реально смакота.
Да. Чорний хліб, трошки масла <laughs> і насолоджуєшся. Далі розфасовую по банках. Хай п'ятнадцять хвилин стече. Чесно сказати, водички там небагато, але вона є. І фасуємо по банках. Зараз все покажу. Баночки використовуємо невеликі. Я попередньо підготовив, просушив, помив і закладаємо ікрою. Бачите, яка вона розсипчата. Просто клас. Далі заливаємо олією, щоб вкрити повністю ікру. Ось так. І ставимо в холодильник на дня два. Так що смачного. Ось так консервуємо. Потім відкриваємо і на бутерброд. <laughs> Всім смачного, а я далі розфасовую. До наступних зустрічей. Пишіть, може, хтось робить по-іншому. Підказуйте. Що, знімаю пробу. Щоб ви розуміли, вона просоляна. Ну, її можна вживати вже. Ті банки, які я законсервував, вона буде стояти дня три. А цей залишок я зараз спробую. Так що приємного перегляду.